Доброго дня! Я Юрченко Юлія, студентка п'ятого курсу менеджменту організацій Миколаївського національного аграрного університету. І буду виступати сьогодні з доповіддю «Розвиток органічного ринку в Україні. Проблеми інформаційного забезпечення». В умовах євроінтеграції, як всім відомо, сільське, сільське господарство України набуває особливого значення. Країна володіє найбільшою площею сільськогосподарських угідь серед країн Євросоюзу. За експертними оцінками, при раціональному використанні землекористування і відповідному науковому та ресурсному наповненні наше сільське господарство спроможне забезпечити продуктами харчування сто сорок — сто сорок п'ять мільйонів чоловік. При, про, про високу перспективність даної галузі свідчить також той факт, що відомий американський фінансист та інвестор Джордж Сорос заявив про своє бажання вкласти гроші в наш агропромисловий комплекс. Разом з тим доведено, що інтенсивний розвиток сільського господарства має і негативний антропогенний вплив на навколишнє середовище. Кожен землевласник прагне отримати найбільше прибутку і при цьому не задумується про негативний антропогенний вплив на довкілля. Як же вирішити цю дилему? Не займатися сільським господарством неможливо, оскільки лише ця галузь, оскільки ця галузь дає людині те, без чого неможливе життя – це їжу та одяг. А з іншого боку, продовжувати забруднювати навколишнє середовище та порушувати біологічну рівновагу ми також не можемо допустити. Такий підхід ставить під загрозу взагалі існування всього людства. Підвищення ефективності сільськогосподарського виробництва при одночасному зниженні антропогенного впливу на навколишнє середовище та природні ресурси можна досягти на основі розвитку органічного виробництва як альтернативної моделі господарювання. Все більшої популярності як в світі, так і в Україні набирає, набуває продукція органічного походження. Причиною цього, звісно, є різниця між якістю та рівнем безпеки продуктів, що виробляються сьогодні, і сертифіка-, сертифікованими органічними продуктами. Давайте ж розберемося, що ж таке органічна продукція і що таке виробництво органічної продукції. Відповідно до закону України про виробництво та обіг органічної сільськогосподарської продукції та сировини, виробництво органічної продукції – це виробнича діяльність фізичних та юридичних осіб, де під час такого виробництва виключається застосування пестицидів, до, е, пестицидів, хімічних добрив, консервантів, Ге Ме О на всіх його етапах форму-, на всіх його етапах виробництва. Звідси ми можемо сказати, що органічна продукція – це продукція, отримана в результаті сертифікованого виробництва відповідно до вимог чинного закону. Окремі вимоги також ставляться і до утилізації продукту. Матеріал, який використовується для упакування органічної продукції, повинен, повинен бути з натуральної сировини, яку можна було використати повторно і яка б не завдає шкоди як навколишньому середовищу, так і здоров'ю людини. Органічна якість продукції підтверджується сертифікатом, виданим акредитованим компетентним сертифікаційним органом. В якості інформації для споживача на упаковку наноситься відповідне маркування згідно зі стандартами та інформацію про орган, який сертифікує. В Україні створено понад сто шістдесят чотири органічних господарств. І як, якщо ви звернете увагу на слайд, ми можемо побачити, що більшість з них розташована в Одеській, Херсонській, Чернівецькій, Тернопільській, Львівській та Полтавських областях. Одним з найбільш відомих господарств в Україні є сільськогосподарське товариство «Обрій». Це зображена його офіційна сторінка. Та е, підприємство «Агроекологія», які спеціалізуються на вирощуванні зернових, технічних, культурних та на виробництві, та виробництві тваринної продукції. Взагалі, екологічне виробництво продукції є популярною та прибутковою діяльністю, прихильниками якої з кожним роком стає все більше країн та господарств. На наступному слайді зображена площа сільськогосподарських угідь в Україні, сертифікованих у відповідності до органічних стандартів. І ми можемо побачити, що з кожним роком зростає площа таких угідь, тобто з кожним роком все більше з'являються агровиробників, які дійсно бажають вирощувати саме органічну продукцію. За оцінками Асоціації виробників органічної продукції «Біолан Україна», з кожним роком спостерігається, звичайно ж, і тенденція до зростання обсягів споживання сертифікаційної органічної продукції в Україні. І якщо порівняти дві тисячі тринадцятий з дві тисячі дванадцятим роком, то ми можемо побачити, що майже в два рази зріс обсяг споживання такої продукції. Вітчизняний досвід свідчить, що максимальний попит на органічну продукцію спостерігається у населенні віком від сорока до п'ятдесяти років. Це пояснюється насамперед тим, що така категорія людей має вже краще матеріальне становище і більш відповідно відноситься до свої, до свого здоров'я. А також покупці органічної продукції розраховують на більш кращі смакові якості продукції, більш високу якість та свіжість продуктів, а також відсутність Ге Ме О. Окрім того, в світі стає все більше екологічно грамотних людей, які дійсно прагнуть дбати про своє довкілля і вибирають органічну продукцію, при виробництві якої не завдається шкоди природі. Розвиток органічного ринку в Україні мог би, міг би розвиватися і швидшими темпами, якби не такий один із головних стимулюючих факторів, як висока ціна органічної продукції порівняно зі звичайною. Якщо ви звернете увагу на, на слайд, то ми бачимо, що в деяких випадках ціна на органічну продукцію порівняно зі звичайною виростає майже в шість разів. Давайте ж розберемося, чому ж така висока ціна на органічну продукцію. Висока ціна органічної продукції спричинена вартістю сертифікації, яка залежить від ряду факторів, насамперед від компанії, яка її сертифікує. До основних чинників впливу на вартість послуг можна віднести площу полів, кількість поголів'я та задіяних підприємств. Наприклад, мінімальна вартість у компанії Organic Standard, яка є єдиним сертифікаційним органом на території України, господарство площею від одного до двадцяти, до двадцяти п'яти гектар становить дві тисячі чотириста гривень. Дорожче ж обійдеться сертифікація за міжнародними стандартами Є С, ціна яких зростає до три тисячі шістсот гривень. Ефективний розвиток органічного ринку в Україні також і гальмує необізнаність та недостатня проінформованість населення про органічну продукцію. Більшість людей взагалі не розуміють поняття, що таке органічна продукція і органічне виробництво. Також не знають про переваги органічного, органічної продукції над традиційним і взагалі е, ну, думають, що це лише маркетинговий хід. Е, також не знають, де, де можна купити органічну продукцію і взагалі е, вважають, навіщо платити більше. Аналізуючи ефективність комунікації в європейських країнах, там майже всі споживачі володіють знаннями про органічну продукцію. Та, незважаючи на високу її ціну, все ж таки передаю, надають перевагу саме такій продукції. Для досягнення доброї обізнаності споживачів про органічну продукцію і створення попиту на неї важливо вивчити перш за все передовий досвід провідних країн Є С, використавши інтенсивну рекламну кампанію через засоби масової інформації, перш за все підкреслюючи переваги органічної продукції над традиційними, Пов'язуючи це з якимись позитивними атрибутами, такими як е, добробут, тривалість життя, традиційна кухня або там народна культура. Інтенсивний маркетинг органічної продукції в Україні через мережу інтернет має значний потенціал для розвитку внутрішнього ринку органічних продуктів і може створювати, а надалі стимулювати попит споживачів. Отже, на нашу думку, з метою захисту прав споживачів, а також усунення маркетингових бар'єрів між виробником та споживачем органічної продукції доцільно створити веб-сайт, який би вміщав таку інформацію. Перш за все, це інформація про всіх виробників органічної продукції України, а саме їх місце розташування, їхню, їхній асортимент продукції, ціну на, на ці товари, також термін доставки, якщо він можливий в інші регіони, тривалість, тривалість зберігання та відповідно до якої сертифікації пройшла ця продукція. Також чітке, доступне, зрозуміле, а головне єдине визначення поняття органічна продукція, також поняття органічне виробництво. Також повинні бути чіткі та зрозумілі переваги органічного виробництва порівняно з традиційним. Про місце продажу та реалізацію органічної продукції з кожним, з кожного виробника. Також про правила сертифікації продукції та її вартість. І про акредитовані е, сертифікаційні органи, які діють на території України. Для деяких споживачів важливою інформацією, важливою може бути інформація і про методи, за, про методи вирощування, методи захисту та зберігання такої продукції. Для, щодо фермерів-початківців, які бажають вирощувати органічну продукцію, для них потрібна буде інформація, яка б розкривала б законодавчі аспекти, підтримку всього процесу виробництва органічної продукції, починаючи з етапу отримання статусу виробника органічної продукції та закінчуючи етапом реалізації органічної продукції кінцевому споживачу. Враховуючи усе, усе вище зазначене, нами запропонований макет сайту Асоціації виробників органічної продукції, який буде вміщати саме інформацію, яку я вище назвала. Підсумовуючи все вище зазначене, ми можемо узагальнити, що метою створення є, метою створення такого веб-сайту є систематизація, перш за все, українських органічних господарств для розвитку органічного ринку в Україні, формування широкого асортименту якісних продуктів харчування та запровадження єдиної системи контролю сертифікації. Дякую за увагу.
Дякуємо. Дякую.